Перший найстрашніший момент під час війни – це водій, який стояв в портах Одеси, зателефонував і сказав, що вони попали під обстріл, під ракетний обстріл. Після того, можна сказати, ми перестали їздити в порти, тому що це, ну, дуже небезпечно піддавати людей під цю небезпеку.
Капець, яка заб'йоха. Війна вплинула на кооператив так само, як на всіх абсолютно. Найперше зменшилася кількість корів. По основному з подвір'їв, з домогосподарств забрали мужчин. Дуже багато мобілізувалися за власним бажанням, потім вже пішло згідно списку. І при цьому зменшилася кількість членів кооперативу, що... але лишився кістяк, лишилися жінки, які не проти втримувати те сільське господарство, розвивати його.
Кожен вечір над нами пролітають шахеди, дрони різні. На полях знаходимо збиті дрони, ракети. Були випадки навіть, коли дрон падав і повністю згорало все поле пшениці, і люди ще не встигли прибрати це все. Тому, ну, це просто жах.
Взагалі бджільництво в Україні вважається чоловічою справою. Під час війни це питання ще більш загострилося в тому, що багато чоловіків, які були власниками пасік, сімейних господарств, вони пішли на війну. І вся ця турбота про пасіку лягла на плечі жінки.
Війна вплинула по-різному. Дехто е, взагалі зараз не працює, дехто переформатовувався. В нас е, кооператив теж мав перерву в роботі. І знову ж таки автокрамниця нам дуже допомогла зібрати всіх докупи і відновити діяльність е, з якимось таким новим натхненням, новими силами і новою вірою в той, в той проект, і що воно все вдасться і все буде працювати.
Ой, найбільше досягнення те, що ми вижили, ми прожили, і кооперативу вже буде чотирнадцять років.
Мене мотивують в першу чергу мої діти, бо це те, заради чого ми живемо взагалі. А друге, мене мотивує війна, тому що, залишаючись тут, ми економічно підтримуємо нашу країну, ми допомагаємо своїми продуктами бджільництва, які ми створюємо на базі нашого кооперативу, військових.
Нікого подібного то ніколи не буде.
Попри війну, саме головне, що ми працюємо на нашій землі, завдячуючи знову ж Збройним силам України. Ми збудували лабораторію, ми сертифікували її, ми збудували млин. Підтримка нашого кооперативу в цей складний час під час війни є дуже значним. Ми дуже вдячні проектові «Проспер», Сокодеві, уряду Канади за те, що ми збудували ці проекти. Пишаюсь тим, що наш кооператив розвивається. Ми не опускаємо рук попри війну і йдемо до нашої мети.
Е, ну це е, величезні, знаєте, як е, е, така стіна за спиною, на яку ти маєш е, постійну можливість е, спертися, яка тебе завжди підтримує, тому що е, насправді я не знаю, як би далі розвивалася е, доля кооперативу, якби не сталася з нами ця підтримка е, і ця автокрамничка.
Кооперація варта тих зусиль, які ми вкладаємо в неї, тому що наше майбутнє в кооперативах, і тільки разом ми зможемо розвиватися і ставати сильніші.